Як ви вважаєте, які спільні цінності є у людей, незалежно, як ви самі сказали, від релігійних переконань, світогляду чи чогось іншого? Що в нас спільного? Знову ж таки, я був в Есватіні, в Південній Африці. Королівство Есватіні. Я виступав там у мечеті. Королівство Есватіні це дуже маленька країна, і у братів там є прекрасна мечеть ці брати запросили мене і попросили виступити зі зверненням до їхньої общини, що я і зробив. Коли я говорив із ними, я знову зрозумів: коли відходиш від теології, ти бачиш людину, бачиш людську істоту. Коли я виїхав з України, я сказав, можливо, це буде кінець моєї політичної кар'єри тут, бо тоді ніхто не висловлювався позитивно про Україну. Але я сказав, я мушу відстоювати те, що є правильним, а не те, що популярно. Саме тому я так довго підтримував президента Трампа, бо бути з ним було правильно, це не було популярним.